Маші, привіт. Треба ізбігати лисиць, тому що вони можуть бути скажені. Так, я зробила йогу і знову таки, не знаю, щось я доволі таки мені подобається це заняття, тому що це з однієї сторони тебе, ну так, твоє здоров'я укріпляє, а з іншої воно тебе розслабляє, тому що після силових тренувань у мене, ну, я просто виснажена і так просто нічого вже не хочу за цей день робити, а йога — це протилежне силовим тренуванням. Ось. І я ще трохи подивилась Ютубу, е, англомовні відео дивилась. Я просто, знаєте, я трохи хочу покращити свою англійську, тому що, е, ну, насправді це в наш час дуже важливо знати англійську. Це просто база, ґрунт, основа. Ось. І сьогодні до мене приїде мій кавалер, я не знаю, як по-другому. Коротше, мій хлопець. Будемо по-сучасному <laughs> говорити. Я думаю, що ми будемо сьогодні грати багато в настольні ігри. І завтра я, мабуть, хочу пройтися в якийсь парк чи поїхати на велосипедах кудись там на поле. Задовбую його, просто жесть. От, коротше, ми почали грати у гру, яку мені подарували. Маші, привіт. Е, поки що нічого не зрозуміла, бо тут дуже велика інструкція. Ось, коротше, е, це раз і ще два. В храме Дмитрия Комарова мы с оператором Егором отправились в путешествие э, искать капибару в этих, в этих местностях. Вырубай.
І так, ми тільки що їхали і побачили лисицю. <laughs>
Вау, реально?
От. Ми там почитали в інтернеті, що краще з нею зорового контакту.
Краще спарінг.
<laughs>
Раз на раз.
Ну, коротше, треба ізбігати лисиць, тому що вони можуть бути скажені, да?
Да, як я.
Угу. Вот. Так що трохи стрьомно було, но ми наче живі, здорові, так що все нормально.